Вітаємо на YouTube-каналі магазину I'VEE. Тут ми розповідаємо про електротранспорт, трицикли, скутери, мотоцикли та електромобілі. Підписуйтесь, щоб не пропускати нові відеоогляди, тест-драйви, порівняльні відео та корисні поради. Ну що, шановні глядачі, в цьому відео ми з вами будемо розмовляти про Чорну п'ятницю в I'VEE в 2025 році і коротко продемонструємо вам різні моделі, які в нас в цьому році підпадають під знижки на Чорну п'ятницю. Знижки до мінус 25% на товари в конфігураціях, які на даний момент є в Україні в наявності і готові до відправки. Тож, якщо ви давно придивлялися до електроскутерів та електротрициклів, то зараз на Чорну п'ятницю саме той момент, коли їх можна придбати значно вигідніше завдяки приємним знижкам. В цьому році ми пропонуємо на знижках різні моделі електроскутерів та електротрициклів. Різні як в плані характеристик, так і в плані дизайну, кольорів і так далі. Ми спеціально в цьому році не обрали якісь специфічні незвичайні моделі, а зробили навпаки. Обрали одні з найпопулярніших моделей, які вже добре себе зарекомендували та користуються великою популярністю серед наших покупців. Оскільки ми хочемо, щоб кожна людина дійсно 100% змогла знайти для себе саме той транспорт, який їй хочеться та який їй потрібен. В цьому відео ми коротко оглянемо моделі, які ми пропонуємо на Чорну п'ятницю, і зазначу, що більшість з них також доступні в різних кольорах, але на відео ми виставили лише по одному кольору кожної моделі. Якщо вас зацікавить якась з моделей, яку я буду демонструвати в цьому відео, то на нашому YouTube-каналі є детальний відеоогляд на кожну з них, а також, звісно, наші менеджери будуть раді проконсультувати вас по телефону. Ну а ми переходимо до відео. Почнемо ми з фактів, які об'єднують всі ці моделі, які ви бачите на відео, щоб потім не зупинятися і не проговорювати це по декілька разів. По-перше, кожна з цих моделей заряджається від звичайної розетки 220 вольт, тобто не треба шукати ніякі зарядні станції і так далі. В гаражі біля роботи поставили на зарядку і все готово. Звісно, зарядний пристрій ми видаємо в комплекті. Також абсолютно всі ці моделі мають ось такий набір ключів. Два звичайні ключі і два ключі для безключового доступу. Тобто завести можна як просто з ключа механічно, так і за допомогою безключового доступу просто з пульта, два рази натиснувши на кнопку блискавка. І, звісно, кожна з цих моделей, як і весь наш електротранспорт, обладнаний сигналізацією. Починаємо з електроскутерів. І перша модель на знижках – електроскутер I'VEE. Це достатньо популярна модель, вона гарно себе зарекомендувала. В плані дизайну не зовсім стандартний електроскутер. Візуально він більш такий сучасний та мінімалістичний. Доступні кольори в нас блакитний, сірий та білий. Двигун, заднє мотор-колесо 1500 Вт, максимальна швидкість до 65 км на годину, акумуляторна батарея гелева свинцево-кислотна графенова, запас ходу до 50 км.
Колеса безкамерка 30010, тобто 10-дюймові. Гальмівна система повністю дискова, спереду також є супорт, освітлення повністю LED. Головна фішка цієї моделі – це дуже великий глибокий багажник під сидінням. Зазвичай, в принципі, майже всі електроскутери I'VEE мають багажники під сидінням, але тут він дійсно набагато більший, ніж в стандартних моделях. Також замість спинки додатково можна встановити задній підвісний багажник кофр, іншими словами, але просимо уточнювати наявність кольорів кофрів. Наступна модель на знижках – електроскутер I'VEE Wasp. Це найпопулярніший електроскутер I'VEE, оскільки і в плані дизайну це стандартний, добре зрозумілий, добре всім знайомий електроскутер і має дуже гарні характеристики. Також серед усіх моделей на Чорну п'ятницю це найвигідніша модель. Кольорів в наявності дуже багато. Чорний колір, як на відео, до речі, ми ніяк не могли підгадати так, щоб цей колір потрапив на відео, оскільки це самий ходовий колір. Також доступний в кольорах білий, червоний, темно-синій та сірий. По характеристикам: двигун заднє мотор-колесо 1200 Вт, максимальна швидкість до 50 км на годину, акумуляторна батарея гелева свинцево-кислотна графенова 60 вольт 20 Ах, максимальний запас ходу до 50 км на годину, колеса безкамерка 30010, тобто 10-дюймові, гальмівна система повністю дискова і спереду, і ззаду, освітлення LED. Ось так виглядає панель приладів та дисплей. Дисплей, деякі кольори є з LED-дисплеєм, деякі кольори з монохромним дисплеєм, тому кожен може обрати, що більше до вподоби. Функції абсолютно всі потрібні є: габаритні вогні, ближнє дальнє світло, динамічна аварійка, динамічні поворотники, задній хід, передній хід, звуковий сигнал, перемикання швидкостей 1, 2, 3. Спереду є підстаканники та гачок для того, щоб повісити сумку або пакет. Велике зручне сидіння вміщає до двох осіб. Під сидінням також є стандартне багажне відділення, туди кладемо або особисті речі, мінімальні покупки, зарядний пристрій, документи, все, що потрібно мати з собою під рукою. Також на деякі кольори можливо встановити додатковий підвісний багажник позаду, також просимо уточнювати наявність кольорів. Наступна і остання модель електроскутерів I'VEE, які є на знижках на Чорну п'ятницю. Новинка 2025 року – електроскутер I'VEE Shell Pro, побудований на базі електроскутера I'VEE Shell. Дуже топова модель, вже більш габаритніша, ніж попередні електроскутери I'VEE, тому якщо ви шукаєте більш компактний електроскутер, радимо звернути увагу на I'VEE B або I'VEE Wasp попередні моделі. Якщо ви навпаки хочете більшу модель або вам, наприклад, не так принципова компактність, тоді можна звернути увагу на I'VEE Shell Pro. Залишились вони от в такому сірому кольорі з трошки блакитним відтінком в обмеженій кількості. По характеристикам: двигун заднє мотор-колесо 1000 Вт, максимальна швидкість до 45 км на годину, акумуляторна батарея гелева свинцево-кислотна графенова 60 вольт 20 Ах, максимальний запас ходу до 50 км на годину, колеса безкамерні 12-дюймові, тобто більші, ніж в попередніх моделях.
Гальмівна система повністю дискова і спереду, і ззаду, освітлення повністю LED. Як я сказала, по розмірам ця модель більша за попередні, тому, власне, сидіння тут також набагато більше. От ви можете в порівнянні подивитися. Воно також вміщає до двох осіб, але загалом воно по площі, скажімо так, більше. Позаду також є кріплення для того, щоб поставити кофр на цю модель, і також є багажне відділення стандартне під сидінням. Є підстаканник з лівої сторони та гачок для того, щоб повісити сумку або пакет. По функціям такий самий стандартний набір, як у всіх електроскутерів I'VEE, і дисплей в цій моделі LED кольоровий. Переходимо до електротрициклів. І перша модель на знижках – електротрицикл I'VEE J11, оновлена версія 2025 року. Дуже класна модель, стандартний, зручний, якісний електротрицикл, власне, тому і користується популярністю. Має три ряди сидінь, найбільше крісло з підлокітниками, середнє сидіння і також третє приховане сидіння, часто його називають дитячим. Якщо воно вам потрібно, розклали, користуєтесь, якщо ні, склали і воно вам не заважає. По багажним відділенням в нас передній кошик, також в 2025 році в оновленій версії додалось плюс одне багажне відділення під середнім сидінням, і основне багажне відділення знаходиться позаду під найбільшим сидінням. За допомогою спеціальної конструкції найбільше сидіння можна посунути вперед, і тоді у вас відкриється доступ до основного багажного відділення. По характеристикам в нас двигун безщітковий 1200 Вт, максимальна швидкість до 40 км на годину, акумуляторна батарея гелева свинцево-кислотна графенова 60 вольт 20 Ах, максимальний запас ходу до 50 км на годину, колеса в нас безкамерка 30010, тобто 10-дюймові, гальмівна система в нас барабанна і освітлення в нас повністю LED. Доступні кольори синій електрик, як ви бачите на відео, і також є таке більш яскраве цікаве поєднання червоно-білий колір. Дуже класна модель, функціональна, саме тому і користується популярністю. Наступна модель на знижках – електротрицикл I'VEE J24. Стандартний електротрицикл, добре себе зарекомендував, перевірений часом, зручний, функціональний, за принципом дуже схожий на попередню модель, також має три сидіння, найбільше можна посунути вперед і так далі, але має деякі розбіжності, про них далі. Доступні кольори – червоний, також доступний колір синій електрик і сірий колір, але сірий в обмеженій кількості залишився. По характеристикам в нас двигун безщітковий 1200 Вт, максимальна швидкість до 40 км на годину, акумуляторна батарея свинцево-кислотна графенова 60 вольт 20 Ах, максимальний запас ходу до 45 км на годину, колеса в нас 3008, тобто 8-дюймові, гальмівна система в нас барабанна і освітлення повністю LED. По багажним відділенням, власне, про розбіжності, тут є задній багажник, тобто той, який знаходиться під найбільшим сидінням, і передній кошик. Тобто в цій моделі два багажних відділення, в попередній моделі I'VEE J11 їх було три. Наступна і остання модель електротрицикла I'VEE, яка є на знижках на Чорну п'ятницю, це електротрицикл I'VEE S89.
Це також перевірена часом модель, яка користується популярністю серед людей, які хочуть для себе транспорт, який поєднує стабільність та керованість електротрицикла з маневреністю електроскутера. Ця модель користується популярністю завдяки своїм класним характеристикам, різним вибором конфігурацій та кольорів та незвичайним стильним, навіть трошки агресивним дизайном. Перед собою ви бачите дві різні конфігурації цієї моделі. Власне, це через те, що вони мають трішки різні характеристики в плані запасу ходу, і обидві ці конфігурації є на знижках. Для початку зазначимо, що двигун в них однаковий. Два задніх мотор-колеса, кожна потужністю 600 Вт, тобто загальна потужність 1200 Вт, максимальна швидкість до 60 км на годину. Щодо акумуляторної батареї, зліва в кольорі синій електрик представлена конфігурація з акумуляторною батареєю гелевою свинцево-кислотною графеновою 72 вольт 32 ампер-годин. Максимальний запас ходу з такою батареєю до 90 км на одному заряді. З такою батареєю доступний тільки такий колір синій електрик. З правої сторони трошки інша конфігурація. Така сама акумуляторна батарея, але 20 Ах. Максимальний запас ходу з такою батареєю до 60 км на одному заряді. І з такою батареєю доступні кольори темно-червоний, як на відео, і темно-синій. Основна фішка цієї моделі – це змінювана геометрія коліс. В детальних відеооглядах ми робили тест-драйви, де демонстрували, як це працює, тож радимо вам подивитися, якщо вам цікаво. Повертаючись до основних характеристик, які є спільними для обох конфігурацій, колеса в нас безкамерка 30010 10-дюймові, гальмівна система в нас дискова і освітлення повністю LED. Багажні відділення спереду підстаканники та гачок для сумки або пакету, також під сидінням стандартне багажне відділення, як в електроскутері, і також позаду можливо додатково встановити задній підвісний багажник, кофр. Тут кофр є у всіх кольорах, і темно-синій, і темно-червоний, і колір синій електрик. Ще один важливий приємний момент. В стандартній комплектації в цьому електротрициклі I'VEE S89 по всьому периметру встановлена отака захисна рама. Вона, в принципі, є як і елементом дизайну, вона додає такого більш агресивності, скажімо, цьому електротрициклу, але по більшості своїй вона виконує захисну функцію. Тобто, наприклад, якщо ви десь випадково задінете якісь ворота, ваш електротрицикл буде захищений цією рамою, що є дуже приємним бонусом. Тож у підсумку, ми пропонуємо різні моделі електроскутерів та електротрициклів з дуже приємними знижками на Чорну п'ятницю 2025. Тут є моделі на різні бюджети, під різні запити, різні по дизайну та функціоналу. Всі ці моделі користуються популярністю серед наших покупців та перевірені часом. Посилання на всі ці товари ми залишимо в описі цього відео. Ми будемо раді відповісти на всі ваші запитання за номерами телефону. Також ми будемо раді бачити вас на огляді та тест-драйві в місті Київ. Адреса вказана в описі цього відео та на нашому сайті. Ми будемо щиро вдячні вам за лайки, підписку та коментарі. Бажаємо гарного та тихого дня. До зустрічі!